Любі друзі, всім привіт! Сьогодні разом приготуємо чудову яблучну шарлотку. В зручну ємність просіюємо двісті грам борошна. Додаємо чайну ложку розпушувача, вісімдесят грам цукру та ванілін за смаком та гарно змішуємо інгредієнти між собою. Далі у заглиблення наливаємо сто двадцять п'ять мілілітрів води та п'ятдесят мілілітрів рослинної олії та замішуємо тісто. Далі нарізаємо два середніх яблука на невеликі кубики. За бажанням до них додаємо корицю за смаком, перемішуємо та додаємо до тіста. Готове тісто перекладаємо у форму, у мене силіконова. Будь-яку іншу змащуємо тоненьким шаром рослинної олії. Кругла форма має бути вісімнадцять-двадцять сантиметрів. Випікаємо шарлотку при температурі сто вісімдесят градусів приблизно сорок хвилин. На готовність перевіряємо. Готову охолоджену шарлотку зверху прикрашаємо за бажанням цукровою пудрою. Ось така красуня у нас вийшла. Зверху пиріг вкритий легкою хрусткою скоринкою, а всередині дуже м'який. Це дуже простий і доступний для кожного рецепт. Любі мої, всім бажаю любові, миру, добра, міцного здоров'я та Божих благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!